Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Українець записав звернення до народу та влади.
Послухайте оце відео.
В Україну іноземців з інших країн, які не будуть потрапляти під дію закон про мобілізацію, котрі будуть працювати. Розуміти наше суспільство і бізнес: без залучення трудових мігрантів з інших країн ми не обійдемось. Ми будемо вимушені залучати до України.
Тобто теорія про те, що нас вичищають з цієї землі українців, взагалі вже не виглядає абсурдно. Поступово, поступово все виводиться на, на це все. Тобто закрили кордони, е, зробили так, щоб люди за кордоном або відмовлялись від українських паспортів, або цурались України. Ну, зрозумійте це. В Україні закрили кордони, в Україні всі підлягають тепер мобілізації. Неважливо, там інвалід, чи є в тебе там е, дітей дофіга, чи все що завгодно. Це не грає різниці. Треба вичистити всіх. Він відмовляється від допомоги військових інших країн, каже: ні-ні-ні-ні, подождіть, нам не надо, нам надо, щоб наші всі тут, блядь, були. Вводить жорсточайшу мобілізацію, де тепер взагалі нема права. Вона буде ще уж- е, жорстокішою бути, я впевнений. Це тільки початок. Стане таке, що, ну, це будуть вороги, і з ними будуть найжорстокіші міри з ухилянтами. Тому що е, те, що вони зараз зробили, воно, не знаю, на п'ятнадцять відсотків може для них щось покращить. А так люди, які не хотіли, які не, не бачили, які розуміли, що, ну, дивились на цю всю ситуацію з того боку, що нас реально вичищають, то що і земля вже не наша, і президент каже, що це буде новий Ізраїль. По суті, вже видно відео, як сюди приїжджає куча ізраїльтян, вони скажуть, ми сюди їдемо віддихати, хороша земля, нам нравиться. Ось розставляють мінори, вони не воюють, е, він вводить всякі закони по захисту євреїв, е, а українців всіх треба вичистити. Вичищають, вичищають, вичищають. Вже навіть говорять, що типа, їм треба не платити, е, похуй. Ну, типа, основна задача — це просто вичистити у всіх українців. І це піздець. Ну, і тепер він каже, що, ну, т- ви ж думаєте, це, в, це вброси не просто так відбуваються. Вони вже мусіруються в інформаційному полі. Тобто це не перша людина, яка м, починає це все вкидувати, таку думку. Вона вже звучала, не від останніх лиць. Зараз перевіряють, що і як буде. Люди будуть потихеньку з цим з- з- примирятися, все буде нормально. І потрошки будуть десь там завозити, десь, може, покажуть, приїхала якась допомога там, да. От приїхала група там з-за кордону, допомагають там будинок якийсь будувати. Запустили таку інформацію люди. Ну ладно, типа, нормально, допомагають. Потім привезли групу таку, яка, блядь, робить там щось таке. Ну ладно. По ітогу воно Потрохи, потрохи буде вкидуватися в поле. Українці, блядь, звикнуться з тою думкою, що їм треба всім вмерти, а на їхнє місце приїжджають інші. Приїжджають работники, обслужуючі, які не мають зв'язку з цією землею, тобто які не вважають, що це їхня земля, це просто робоча сила. Всі, хто тут, їх вичищають. Дивіться, ще ж закони починають дуже странні, землю продають, а ще плюс до цього вони зараз в час війни поставили, що всі повинні піти попереписувати землю. Да? Вдумайтесь, яка тупорила логіка. Тобто багато хто єдиний може бути, наприклад, володар там землі, і його забрали на фронт. Якщо він до якогось часу не піде, не, не підтвердить документи, не переоформить, то в нього це все заберуть. В час війни. Це ж явно неправильно. Ви ж подумайте, це неправильно. Вибори вони не можуть прозвести то, що війна, а переписати землю, якщо ти не, не прийдеш, не, не зробиш це, то вони можуть. Подумайте, блядь. І от зараз починає тут така штука происходить. Тобто я, в принципі, для себе абсолютно впевнений на сто відсотків, що тут просто іде зачистка українців. Реально, зачистка українців. Як для мене, це вирогідно сто відсотків. Вони зараз біля себе збирають поліцаїв, відкривають їм права на все, що завгодно, і дивляться, чи будуть вони віддано служити, ставлячи їм такі правила, що типу, якщо ти не будеш звіром, жорстоким з цими людьми, то ми тебе відправимо на війну. Вони вирощують у себе поліцаїв біля себе, які будуть приймати все, що вони захочуть. Ах, піздець. Що тут ще можна сказати?
Як вам такі думки? Справжній вибух на Банковій від слів цього українця, а так, як пишуть джерела військового відставці через поранення в коментарях до допису хлопця Арсена Чернова, волонтер та активний громадський діяч, підкреслює наступне: стаття п'ята. Україна є республікою, носієм суверенітету і єдиним джерелом влади в Україні є народ. Народ здійснює владу безпосередньо і через органи державної влади та органи місцевого самоврядування. Право визначати і змінювати конституційний лад в Україні належить виключно народові і не може бути узурповане державою, її органами або посадовими особами. Ніхто не може узурпувати державну владу. Від сьогодні ця стаття не діє. Джерелом влади стала сама влада. Ми вже не республіка, а сатрапія. Винна була піти та вирішила, що не на часі, і залишилася. Могли для годиться використати те, що ми парламентсько-президентська республіка, і хоча б зробити вигляд законності та вирішити не заморочуватися. Якась дівчина в інтернеті вірно висловилася. Ми не захищаємо державу, бо її вже немає. Ми не захищаємо землю, бо її вже продали. Ми не захищаємо волю, бо її вже відібрали. Ми захищаємо саме життя, бо і його хочуть відібрати. Може колись, може після війни, може ми щось і відновимо, та маю сумнів, не буде кому. Патріоти загинуть, розумні виїдуть. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом.